Всім привіт знову. Ми прогулялися. Ой, прогуляли. Господи, що я милю? Ми поснідали вдома і вирушили на пошуки санаторію «Сонячне Закарпаття». Ну, вирішили подивитися, прогулятися. Все одно ж гуляти треба і вивчати цю місцевість, так як ми тут ніколи не були. От, і тому вийшли подивитися, прогулятися і знайти це сонячне Закарпаття. Від нашого будиночку, де ми проживаємо, ну, це так, знаєте, <laughs> десь, якщо в цілому, то виходить десь кілометра 3, мабуть. Але ми вже сюди дійшли, зараз я вам покажу, яка тут краса. Взагалі, ось бачите, яка краса. О, а там видно не дорога, вон дорога. Дивіться. І тут починається оце все. <laughs> Десь тут воно, це сонячне Закарпаття. Але тут, ви бачите, тут прям, знаєте, інше місто. Місто в місті чи село в селі, щось таке. Кажу, там гарні будиночки, вон теж вони стоять так окремо. О, і зараз, ну, звісно, сюди ходить до бювету дуже далеко. Ну, далі, чим туди нам, де ми ходили в поляну. Але тут, ну так, на прогулянку подивитися. Зараз підемо, подивимось, що там і як там. Ну, заразом, якщо у нас там вийде, то там вип'ємо водички після їди. І взагалі мені напишіть, хто знає, ця вода, вона, як і в Східниці, діє певний час, чи її можна використовувати на протязі дня. Чому тут бювет, оцей міський бювет, він працює всього 2 години. Можливо, для того, щоб люди набирають і п'ють цілий день. Дивіться, яка краса, гори. Ой, просто бомбезно. Угу. Просто бомбезно. Так, яка наша країна чудова. Я, ви знаєте, теж коли знімала, їхали ми по дорозі, і я знімала відео, і милувалася, і казала: Боже мой, яка вона чудова. Навіть якщо в нас не пострижені ці узбіччя, але все одно чудова країна. І ці поля широкополі, і ці гори вілюрові, які гарні. Ну, все чудове, чудова наша країна, аби вже тільки не було цих окупантів, щоб скінчилась війна, і щоб люди могли жити собі спокійно, гарно і комфортно в нашій чудовій країні.
Ой, тут такі прямо, знаєте, будинки, як в Буковелі. Здоровецькі, тут це поблизу, бачите, бювета, то і тут і будинки здорові, все це здається, звичайно. Звичайно, все здається. І он будуються і будуються. Ой, дороги тут, звісно, немає. Бачите, яка дорога чудова. Тут тільки на квадроциклах їздить. Ось, бачите, і висить ось здам. Тут, мабуть, таке, як типу, як квартирки. 093 89 86, а, 099 389 86 71. Може, кому знадобиться. О, бачите, яка краса. Це така будиночок якийсь такий, знаєте, портить тут весь вид. Такий старенький. Що воно, не знаю, тут. Да, дорога погана. Можливо, є десь там більш-менш нормальна дорога, бо це ж ми тут пішли через село. А, це якась тут чи насосна станція, може, бачите, ось там щось труби, труби. Ой, тут ось такі комплекси. Це ж все тут можна житло орендувати собі. На сьогодні стояла 70% вероятність дощу, але все помінялося. І зараз просто жарко. Ми вділися, я в штанах спортивних, не можна було б шорти вдягати. Тут такі готелі ось шикарнючі. Мабуть, тут не бюджетний геть варіант. Мені здається, це все недешево коштує. Бо дійсно дуже гарні такі тут апартаменти. Все написано кругом. Здається, здається, здається. І тут воно так, як окреме, окреме государство тут. Тут свої магазини, тут свої кафешки, бари, тут зовсім інше життя. Знаєте, там то як життя села. А тут <laughs> дійсно, знаєте, життя Буковелю. Тільки, ну, в менших розмірах. Ось, бачите, теж такі є готелі. Готелі, готелі, кругом одні готелі. Магазини всі здорові теж тут. Мабуть, тут гарно жити. Мені так здається. Тут самі відпочиваючі.
Мама, я на ці штучки хочу покататися.
Це ми прийшли до санаторію «Сонячне Закарпаття». Озеро їхнє.
Водичка, вон люди рибку ловлять навіть є. От сидять люди, лавочка на березі. І така гарна тут алея навколо озера. Ой, чудово. Тут ось така альтаночка є. Можна теж сидіти, ось прям барчик якийсь, можна сидіти, каву пити, <laughs> чи що там, чи коктейлі, які з видом на озеро. Чудово, як гарно. А тут ось дивіться, <laughs> бачу ось, о, здаються номери. Ось написано.
Я сюди ресторан і готель.
Ось о, санаторій «Сонячне Закарпаття». Другий корпус. Та він же ж такий. Ага. Савдепія такий. Видно, що ще при Радянському Союзі збудований. Він <laughs> відрізняється від цих сучасних. А, Денька. Альона з Сашею. Ось о, ДП санаторій «Сонячне Закарпаття». А це він такий. Хто їздить сюди відпочивати, покажу вам, у кого ностальгія.
О, тут лабораторія.
Ось. О. І там воно і готелі є.
Десь ми жили корпус там. Я зараз не пам'ятаю. Я дивлюся, я там зараз чи туди.
Другий.
Просто отам теж є бювет. Да, пішліть, бо там ми не помнимо, де вже. Я не пам'ятаю. Я оце дивлюся, я не пам'ятаю, який. А отам є точно бювет.
Ми дивимося, блогери знімали двоє.
Бювет?
Мужчина і женщина.
Я хотіла це.
Блогером стати.
Ні.
А з ким?
Я хотіла поляну кожного бювет.
Ай, роз скільки.
Ми ось в этот корпус ходили їсти, тут у них столова. І врач тут, кстати. Це головний корпус,
До врача треба.
який нам може назначити.
Тут біля першого корпусу «Сонячне Закарпаття» такий малесенький імпровізований базарчик є. І <laughs> я тут купила собі отакий поїльник для водички. Тут же ж вода в бюветі вже підігріта. То купила отакий 100 гривнів стоїть, бо більш немає взагалі вибору ніякогось такого Закарпаття. Варення, шишок. Ну, а так взагалі все те саме, що і продається, ну, і в Східниці, і в квасах все одне, такі чаї, оце кругом одне і те саме.
Ти думаю, треба буде колись мамі з папою це такі привезти якісь отакі чаї, може взяти на подарунок.
Він робиться як рюкзачок, отут бачиш, ззаді є.
Гірський, лісовий, полонина і здоров'я. От, і тут, о, тут всякі ось обувки, тапки, якщо хтось забувся.
І це 80, і це 80.
І
Ні, цей 150.
тут теж таке тапки. Тапки, босоніжки є. Ну, таке все імпровізовано, ж кажу, таке все, як і скрізь. Таке все, як і скрізь. Сосновий мед, сироп, ось бачите, який знахар. Деня вже щось собі купляє. А, от біля корпусу. О, є ось які красиві.
150 і 80.
Ось отакі гарнючі який.
200, 230.
Гарний який, да? Тут ось дивіться, і Свалява, центр Європи. Прям вся карта на одному магнітику.
Так, я даю 50.
Треба взяти, мабуть. Такий є. І такі трохи менші. Купила такий магнітик на подарунок. Я не збираю, на подарунок, мабуть, буде. Так, о, і ось у бювет ми прийшли. Тут це якраз коло бювету. О, трави є. Це мені треба батькам понабирати трави. Вони завжди тут, вони п'ють такі трав'яні чаї. І тут ось скільки всяких.
Добрий день.
Добрий день. Дивіться, тут зразу ось процес іде, все насипається. О, Іван чай.
Щось виберіть тому коханому, кого ви там
Треба буде набрати. Батькам треба буде набрати ось.
лікувальні різні є.
Так, треба буде взяти. Треба буде взяти. Поки що, бювет не працює, він з 7 до 10:30, ага, з 12 до 15:30 і з 17 до 19:30.
Там даже сейф є.
Ага, ось такі маленькі каплички. Ой, як тут гарно. Гарно, дуже ухожена територія така. Да, і там он третій корпус. Тут же ж їх багато корпусів. Всяких різних. Знаєте, для того, щоб все знати, треба просто жити тут, мабуть. І це кожен день тоді можна. Бо так од нас, звісно, далеченько ходити. Вон щось Альона теж читає, що там воно.
Що це тут? А, це оця ж.
Це ж це теренкур, куди на полонини виходить.
Да-да-да, Теренкур, це ця траса здоров'я.
Да. Траса здоров'я, да.
Так, треба сходити обов'язково. Замість вранішньої цієї зарядочки, прогулочки, хоп, і вперед туди на трасу здоров'я. Там дуже гарно. Ось вона так починається на Теренкур. Ого, а що це таке прямо так вода летить? Гарно. А ось яка гарна, чи що це воно, чи, <clears throat> ну, мабуть, не санаторій, а місце для проживання, тільки сонячна квітка, дивіться, яке гарне. Та вони тут дуже багато гарних всяких різних, бо ж мене чуть машина не збила. Яка краса. Це ми тут вийшли з другої сторони від сонячного Закарпаття, і десь ми тут повинні прийти, а тут базарчик є. Ой, яка краса. Гарно. Да, тут багато, бачите, всяких кафешок, місць для відпочинку, посидіти, магазинчиків всяких різних. А там, де ми живемо, ну там як таке, як село, знаєте, там нема цього всього, там, ну, ото в центрі тільки що є, та й все. А тут ось всяких різних. І обмін валюти, магазини, он бари, все є. Це ми вже ходимо тут по базарчику. Ну, базарчик тут такий, знаєте, щось одна одежа. Таке всяке, бачите, різні круги. Купальник, якому треба, хто що забувся купити. Кепки. Ну, ось такий базарчик. Може, тут є і продукти, бо десь бачили ми, що яку полуницю несли люди. Зайшли ми отаке ресторан Лілея, щось таке називається. І зайшли просто, бо дуже жарко на вулиці, може з'їсти морозиво, може випити якесь мохіто, дивіться, які люстри прикольні. І це такий
Поляна. Поляна Квасова.
ресторанчик.
Півлітри.
Я замовила такий лимонад собі, грейпфрутово-ананасовий, ще не куштувала який. Варене мохіто. Мохіто, мохіто. Смачне.
Ти мене це в кадр не пускайте.
Да? Казала вона смачне.
Ні, немає.
І Ляля тут сидить коло нас. Їй мохіто не принесли. Прогулялися ми в тому районі. Гарно. Нам сподобалось там. Фух, на горку піднімаємося. Да, яка краса. Зустріла глядачку тут свою. Привіт вам. Бо будеш дивитися вона. От і на гору просто зараз йдемо, ось гора така висока. Піднімаємося, йдемо вже додому. І глядачка мені розповіла, що в тому санаторії Поляна, що ми ходили зранку, там вода Поляна Купель. А тут, у сонячному Закарпатті, Поляна Квасова. А в Солочині Лужанська. То буду тепер хоч знати. Отак, знаєте, з миру по нитці. Ой, жара яка страшне. З миру по нитці і взнаєш оце все. М? Краса неймовірна. Знаєте, мені не часто, але іноді кажуть, що типа, ой, що ви себе знімаєте, покажіть нам красу. Ой, мені здається, я багато знімаю і краси, і мені ж хочеться, знаєте, і собі на пам'ять залишити <laughs> себе в цій красі. Яка краса. А це, мабуть, колиба оця, що ми читали он там, тільки що об'яву колиба. Ось тут на склонах кози пасуться. Тут ще й коровка була, вже й коровки нема, забрали. Дуже гарно. Дуже гарно. Просто шикарно. І йдемо ми потихеньку додому. <laughs> Тут, ви знаєте, кругом то там щось цікаве в дворі, то там щось цікаве в дворі. Так прикольно гулять оце по селу йти. Двори гарні. Йдемо додому.
О, калюжі поналивало такі великі. І ви знаєте, я буду, мабуть, отакі невеличкі відео викладувати, щоб не робити за день там одне відео на 1,5 години, то я буду робити отакі, мабуть, невеличкі відео. І легше дивитися буде вам. От, і мені легше монтувати. Тому що великі відео, вони дуже довго вигружаються, загружаються. От, а так легше. Все, йдемо, йдемо додому. І тут як гарно, подивіться на ці краєвиди. Божечки, це просто заворожує погляд, коли отак <laughs> спускаєшся, а тут така краса. Ці гори, оці вкриті лісами. Такі вони, знаєте, вілюрові, як я їх кажу, чи плюшеві, які вони. Тут рози отакі гарні, ось, квітнуть, ось дивіться в людей. Взагалі чудово, просто чудово. І краєвиди тут дуже гарні. В Східниці теж гарно, але в Східниці гори всі, ну, якби вдалечині. А тут все це поряд, ось воно дуже гарно. І ось ми такими вуличками йдемо додому.
Я ще не знаю, що це. Це така каша з сиром для котяни. Ага. Ні, коровича вона як ліпешка собі. Ні, коровича. Туди.